Ми говоримо про медичну довідку, ви мені про форму 100 показуєте. Я знаю, що таке форма 100.
Для водіїв це необхідно.
Дівушка, ви чуєте, що? Ви мені прийшли з медичною довідкою водія, а це психонаркосертифікат.
Можна я візьму цей наказ?
Ні, нельзя, нельзя це.
Дивіться, добре, так ви слухайте, слухайте.
Вивчайте матчасть. Я вам все пояснив.
Ви нічого не пояснили.
До побачення.
Ви не хто така Потуржанська ОМ?
Не подобається? До побачення.
Ви не знаєте всіх працівників?
Я знаю, в нас лікарі всі оформлені, ми вам дамо письмову відповідь.
Чому і мені.
Не хочу я більше з вами спілкуватися. Ви не знаєте матчасті, я з вами не буду спілкуватися. Ви не підготовились? Ви не слухаю.
Слухайте, я вам показала. Ну, не слухайте, добре, не слухайте.
А що ви показали? Ви обманщиця, ви прийшли і сказали, довідка не дійсна. Перше питання. Довідка дійсна? Дійсна. Друге, ви сказали, що я мушу вам видавати психонаркосертифікат. Ви зараз вводите в оману спеціально, не знаючи.
Не хочете слухати, не потрібно.
Так ви ж не умнічите, ви ж не думаєте, що ви сама умна.
Ви кажете, не хочете слухати, то добре.
Ви зрозуміли мене?